Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти зайчика із серветочки. Для цього нам знадобляться звичайна паперова серветка, гумка для канцелярії, ватна паличка, маркер або фломастер, рожева фарба. А в мене сьогодні це рожеві тіні, звичайні косметичні тіні. Починаємо роботу. Розгортаємо нашу серветочку так, щоб вона прийняла форму квадрата. І починаємо дуже акуратно її загортати. Не треба дуже сильно прижимати для того, щоб мордочка нашого зайчика вийшла пухкенька, кругленька і симпатична. Так, ось таким чином ми загорнули серветку, склали вдвоє і сформували голову зайчика. Підняли два вушка, підняли два вушка і зафіксували канцелярською гумкою. Ось таким чином. Так, розправили вушка, щоб вони були гарні. І тепер можна переходити саме до оформлення мордочки. Зробіть самі або попросіть батьків намалювати очі, трикутний носик. А для того, щоб зайчик був більш симпатичним, я пропоную намалювати йому рожеві щічки та зробити йому рожевими вушка всередині. Ось такий гарний зайчик у нас вийшов.